Друзі, всім привіт. Давно не бачились. Хотів тільки що голосовим включити, вдома включав, тут щось фотографія включається, поняли? Голосову команду даєш і камера включається. Це прикольно тим, як вдруг себе знімати, навпроти стояти, щоб на розстоянні крякнуть їй, і вона почне тебе знімати. Не треба буде підходити, відходити різко. Не треба відео обрізати, щоб картинка була. Початок нормальний. Так, тихо так, розвалився. Йому гарно мене видно з моста все. Свого хватає. Кстати, треба сьогодні-завтра кістки купити. Так, хотів вчора від ету велопрогулянку затіять, виїхав і ввалив дощ. Поняли, коротше, дощ усе наламав. Хотів поїхати АТБ, думаю, зніму останній день акцій, там пельмені були, ну, коротше, забувся кріплення на грудах. Сьогодні теж погода не очень, ну, я думаю, ми зараз успіємо таку коротеньку велопрогулянку зробити. З'їздимо, просили Новозаводську показати, дворами проїхатися. Ми зараз Новозаводська, Хіммаш, Герле проїдемося по знайомим місцям. І в Трухе Полтави вже виложили відосик коротенький. Там ДТП на кінцевій Герле. Їхали в літню площадку. БМВ или де, там я так і не поняв. Багато ми там горілочки і пива перепили в цьому літньому майданчику. Це типа кафетерій чи бар, правильно, не знаю. Якщо там нема полісменів, то підійдемо ближче, подивимося. Тільки що я вже одних почтальйонів об'їхав. Не дають машинам спокійно рухатись по Решетилівській. Так. Можно, конечно, по прямой, но мы сейчас объедем. Так, газку.
Зараз отут трошки зрізаємо, виїжджаємо на Новозаводський. Завтра буде сонячна погода, якщо синоптики не обдурять. Завтра треба буде кудись, може, далі поїхати. А, і ще заїдемо, мабуть, я думаю, на Брелки, АТБ, там нові акції, багатенько чого. Там по мілочах, ну, акційного прикупить. Так що подивитесь наступну серію. Цю подивіться серію. 2 дня тільки знімав шорти, один сутки був на роботі, нічого не знімав. Вчора самі шорти. Можете подивитися, коротенькі. Відключили 31-го опалення. 31 березня у нас, виходить, так грязило. Це, звісно, погано. А ну зараз по крайку тут. Ой, обережно. О, началося. Це ж там ДТП, наверно, до сих пір машини відтіля. Так, як же нам отсюда заїхати? Давайте відсіля. Тільки видраю велосипед. О, акуратненько. Та диви, як тут швидко літають. Пасмурно і сонце не намічається, так що я не ждав. Сьогодні у нас друге вже. Це квітень. Короче, 1 апреля нікому не віря було. Це в мене не вийшло познімати. Сьогодні 2 квітня, зараз ми Новозаводська, ну поняли, на остановці написано Новозаводська. Уже у нас, що в нас перше там цвіте? Абрикоса чи вишня? Походу абрикоса, да? Абрикоса зацвіла вже. Бо я такий знаток. А. Да, це походу абрикоса. Абрикоси вже процес пішов. А там щось обіцяє трошки похолодання, -1 ночі. Три старих дев'ятиэтажки, от і вся Новозаводська. Давайте я вам покажу вивіску. Нема алкоголіків, тунеядців, немає, бо або рано, або холодно. О, зупинка Новозаводська з тої сторони. Кстати, дорожка гарна.
Одні пенсіонери на остановці. Зупинка на зупинці. Вау-вау-вау-вау, що це? Оце, короче, не хвата. Та й у нас не хвата зелених таких контейнерів для твердих відходів. А в итоге тільки ями, які набираються водою. Колюжі. А, ну ладно, давайте ж трошки покатаємося. Це у мене не пам'ятаю вже в яких домах. Тут ось один однокласник жив. Колись тут були жилі ті, ну як, не знаю, квартири, оце в цьому доміку, це вже його щось викупило, перестроїло. Жив однокласник тут справа. Помню, ми колись у нього були. І в оцих дев'ятиэтажках. Так все, мабуть, двоє однокласників жили. І там через одну дев'ятиэтажку теж один однокласник жив. Чи двоє. Ну, коротше, я вже не пам'ятаю. Ну, було діло. Це самий новий, нова дев'ятиповерхівка на Новозаводській. Щось таке лице знакоме. Чела. Я не пойму, всі чи навалені, чи набухані. Якісь в них такі лиця. Лице. Угашені. Кстати, по дворах я тут 100 років, мабуть, вже не їздив. Раніше вони мені казалися більші. Вах, яка лавочка модна. Це, мабуть, ОСББ тут керує, да? Якщо така лавочка. Или эти жильці скинулись. Так, я там проїду, де чувак пішов. О, як тут вузько. Вузьковато. А от тут є заїзд? Чи тут прыжок треба зробити? Так. Зараз, третя, остання. І поїдемо на Хіммаш. Аля СССР. Дворики. Тут по два під'їзди. Я раніше думав по три.
Так, тут місія в нас виповнена, їдемо на Хіммаш, потім на Герле. Взагалі ми їдемо по Решетиловській, бивша маршала Бірюзова. Ну, голуби без змін. Цей магазин теж заброшений, я вже не знаю, скільки він років стоїть. Колись був продуктовий. Я в школі вчився, приходив сюди, жив на Хіммаші, приходив сюди скуплятися. Отут бочка з квасом стояла, постійно мене посилали батьки за квасом, з бетончиком, що саме цікаво. І ці гамнюки постійно. Дивіться, які вони взагалі не тікають. Фу, трошки понесло. Давайте плавно на Хіммаш переберемося. О, вивіска ще ж стара, маршала Бірюзова 88. Тут ще вивіску не поміняли, тобто нема хозяїна ОСББ, да? Щоб вивіску замінити на Решетиловську. Так. А ну сторонку, дядя. Такі куски асфальта нормально. Все, ми на Хіммаші. Завод Хіммаш. Магазинчик, пиво розливне. Прикиньте, ніфіга собі. Коли я жив, розливного не було, тільки бутилочне. Так що можна розсушитися. Вдруг жарко. Розливне пиво я люблю. Так, зараз ми тут будемо по асфальтику десь вибирати, їхати. Ай, там, наверное, грязило, да? Так, опять сейчас забрехаю телефон. Ой, телефон. Велосипед. Щось воно там поржавіло. Жесть. Ну тут пожизненно ця калюжа. Колюжа.
Так, півдома з ремонтом, півдома без ремонту, щоб ви понімали. Один і той самий дом, малосімейна общага. Тобто півдома викуплено, ну я так хреново зробили, стіни ж то старі, поржавів, грибок взявся. А в мене вікна на ту сторону виходять, поняли? Оце тут я прожив 31 рік, хто не бачив мої відоси, то будьте в курсі, 31 рік. Що тут ставили? Так, секунду.